Знаєте, колись мій батько жартував, що у стосунках чоловіки проживають рік за три. Тепер у мене відчуття, що це ж стосується і каденції Дональда Трампа. І йому дуже весело. А от його помічники реально живуть рік за три.
Думаю, що я рятую цю країну. Думаю, цю країну було б розчавлено дуже скоро. Це велика військова машина. Якби не я, я той, хто дав їм джавеліни, які підбили танки. Ці танки увійшли би, вони були б за 71 милю від Києва і збиралися захопити Київ. То був би кінець війни. Я справді можу сказати, що рятую цю країну. Я думаю, що я надаю велику послугу Україні.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до 100 днів на посаді президента Трампа. І поки він ці підсумки ще підбиває, ми маємо можливість підбити власні. Тож, як розповіли деякі радники президента США Дональда Трампа виданню The Atlantic, вони не поспішають виконувати його доручення і беруться за них лише за умови, коли Трамп повторить їх двічі. Усе через схильність президента США до імпульсивних і доволі абсурдних заяв. Ба більше того, для деяких радників президента це стало неофіційним правилом роботи із ним. А один із співрозмовників The Atlantic вважає, що це правило взагалі має бути необхідним і важливим, тому що Трамп каже, цитую, багато лайна.
Деякі радники засвоїли неофіційне правило. Вони діють лише після другої згадки. Це важлива стратегія, оскільки, як пояснив один із них, він говорить багато нісенітниці.
Як приклад, він навів момент, коли президент США говорив про те, що хоче очолити центр імені Кеннеді, головний театрально-концертний майданчик Вашингтона. Тільки після того, як президент згадав про своє бажання вдруге, з ради директорів було звільнено більшість членів, а сам Трамп був обраний головою правління. Цьогорічний лідер Білого дому також поділився своїми враженнями про перший термін, коли йому не вдалося відвідати жодного виступу в Кеннеді-центрі. У перший термін, каже, мені постійно оголошували імпічмент, ну або якусь іншу нісенітницю, сказав Дональд Трамп. До речі, цього разу імпічмент теж є не новим словом для Дональда Трампа. До Палати представників США внесли 7 статей про імпічмент Трампа. Про це повідомив конгресмен Шрі Тенедар.
Коли Трамп ігнорує Конституцію, Конгрес і суди, він не бореться за Америку, він руйнує це і ставить під загрозу нашу демократію.
Один із колишніх радників сказав, що у перший термін вони вважали ідеї Трампа надто сенсаційними і постійно застерігали його від ризикованих рішень. Тепер же, за його словами, біля Дональда Трампа не залишилося нікого, хто може сказати йому не торкатися гарячої пательні. Тому Дональд Трамп Та що там Дональд Трамп заносить його настільки, що він вважає, що керує не Сполученими Штатами, а усім світом, і робить це майже 100 днів. 30 квітня президент Трамп відзначатиме перший ювілей – 100 днів від початку роботи на посаді. За цей час він має рекордне падіння довіри на тлі активних бойових дій в Україні та тотальну недовіру зі сторони європейських партнерів. Утім, Дональд Трамп і надалі лишається найпопулярнішим політиком у Сполучених Штатах і тим більше у своїй партії. Опозиція розбита настільки поразкою на виборах, що за майже півроку після них ще й досі не змогла обрати ані нового харизматичного лідера, ані стратегії. Ну а Трамп у цей час продає бейсболки з написом 2028. Не вистачає тільки фрази «можем повторить». Але знову ж таки, Трампу дорікають, що за 100 днів він не досяг успіху за жодним із напрямків, що його дії є антисистемними і часом порушують як американське законодавство, так і світовий порядок. Утім, насправді саме ця антисистемність і є тим, чого чекає його ядерний електорат. Більшість найодіозніших дій Трампа і у внутрішній, і у міжнародній політиці – це саме те, що він по факту обіцяв, коли йшов на вибори. Президент США наполегливо і часом дослівно намагається втілити те, що торік багато хто сприйняв як передвиборчий піар, а не реальні обіцянки. А брак результатів та хаотичність дій пояснюється опором системі, і цей аргумент на виборця працює. Інша річ – довгострокові наслідки його політики. Тут я точно не зможу звинуватити Трампа у бездіяльності, настільки, що частина змін, які Трамп запровадив, є незворотніми. Тобто навіть якщо наступний президент США захоче, то не зможе відновити дотрампівський стан речей. Чому кажу навіть якщо захоче, бо є речі, з якими попередники Трампа боролися за різних каденцій, але так і не змогли розрубати той Гордіїв вузол. А він зміг. А значить, зав'язувати такий самий просто немає сенсу. Єдине, що мене не влаштовує, це те, що політика Трампа не на користь Україні. Чому? Бо роль світового поліцейського, яким довгий час сприймали США, несумісна із діями Трампа і не лише щодо України. Заборона на зміну кордонів силою з допомогою загарбницької війни є фундаментом світового порядку після Другої світової війни, і Трамп, що робить, правильно його рушить. Йдеться не лише про втрату США особливої ролі у світі. Якраз це для Трампа не є проблемою. Ще під час передвиборчої кампанії він казав, що Америка має відійти від вирішення світових проблем і сконцентруватися на власних. Анонсовані масштабні скорочення у Держдепі, відхід США від світових дискусій, дистанціювання від рішень G7, навіть кілька спільних голосувань з державами світової осі зла – все це підтверджує наміри Білого дому.
Але проблема в тому, що його дії мають глобальніші наслідки. Зокрема, заклики до анексії вже перетворилися на нову нормальність. Тут, певно, теж чекали, щоб Трамп повторив цей заклик вдруге, щоб почати на нього реагувати в Європі і у світі, але, здається, тільки втратили дорогоцінний час. Тепер будь-який світовий лідер може публічно розмірковувати про анексію території сусіда. Ну, зрештою, США можна це робити? Привіт Гренландії та Канаді. То чому не їм? Але це зараз прозвучить дивно, та якби справа була тільки в анексії. Бо зміни, знову ж таки кажу, набагато ширші. Трамп налаштований проти системи міжнародного права загалом. І це прагнення не щось нове. Тобто його фраза про те, що він керує світом з посмішкою, мала би звучати як «керує світом, але без зобов'язань». Бо якщо Трамп хоче керувати світом, то чого ж він відмовляється від речей, що досі давали США світовий авторитет і вплив? Бо Трампу подобається авторитет і вплив, але не подобаються зміни, все, що ці пункти обмежує, тобто правила, міжнародні правила, які Трамп намагається якраз знищити і стерти. Тому тут і максимальне дистанціювання від G7, і відкрита боротьба Трампа з МКС. А от, до речі, щодо Міжнародного суду ООН, тут ставлення принципово інше. Знаєте, в чому секрет відмінності? Він дуже простий. Міжнародний суд – це ключовий суд системи міжнародного права. Він теж розташований в Гаазі, але він, на відміну від Міжнародного кримінального суду, не несе прямої загрози ані Трампу, ані його партнерам, бо Білий дім має право вето щодо виконання будь-якого рішення Міжнародного суду. Такі повноваження США дає статус постійного члена Радбезу ООН. Ще один альянс – НАТО, майбутнє якого теж туманне і невизначене. Перш за все через те, що у цьому питанні уряд Трампа не демонструє якоїсь щирості. Трамп свідомо йде по червоній лінії, не перетинає її, але і не знімає цієї загрози. США кажуть про готовність лишитися у складі альянсу, але відразу висувають до партнерів купу нових вимог про більші витрати на оборону, ну і решта, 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 що призвело до втрати довіри до Сполучених Штатів глобально по всьому світу, що, звісно ж, матиме наслідки на майбутнє. Ну і наразі США ще не відчули через це якихось глобальних проблем, але довіра у двосторонніх відносинах – це, знову ж таки, гра вдовгу. І ця гра матиме значення у майбутньому, у політичних відносинах, у побудові ситуативних альянсів, ну а також у питанні інвестицій і торгівлі. Останнє, до речі, може вдарити по США найшвидше через, як то кажуть, економіку хаосу, яку також запровадив Трамп.
В чому адміністрація Трампа однозначно поставила національний рекорд, так це за кількістю її рішень, оскаржуваних у судах за ці 100 днів. І часто доволі успішно оскаржуваних – від міграції до боротьби з інклюзивністю, від свободи слова до незаконних звільнень. Величезна кількість рішень уряду опиняється на розгляді судів, ба більше, навіть коли суди виносять рішення на користь позивачів, уряд Трампа дуже не спішить їх виконувати. Американське судочинство вже виходить в клінч з урядом, і наслідки цього також неможливо передбачити на майбутнє. Як, власне, й те, що президент Трамп почав брехати. Ви знали, що за Конституцією президент США не має права брехати? Я маю на увазі не іншим, тобто не нам, не Росії, ні своїм партнерам, а американцям. Це категорично заборонено. В реальності ж політика чинного уряду США значною мірою тепер побудована на неправді. І найяскравіша ілюстрація – це запровадження Трампом мит для усіх країн світу, яке президент назвав Днем звільнення Америки. Щоправда, потім його відклав. Запровадження митних тарифів для імпорту у США, передусім з Китаю, було передвиборчою обіцянкою Трампа. Знову ж таки, нічого дивного не сталося. Словом, у Трампа не було жодних причин брехати в цей день, який він оголосив історичним. Він міг просто зробити те, що обіцяв виборцям. Але, по факту, ключові пояснення президента США були неправдивими. Дональд Трамп заявив, що митні тарифи США для кожної з держав світу є взаємними і встановлені на рівні половини від тих мит, які там держави встановили для товарів зі Сполучених Штатів. Це виявилося абсолютною неправдою. Неправдиві підрахунки, які були використані в формулі, що ґрунтується на торговельному балансі, і запровадили високі тарифи навіть для тих держав, які імпортували американські товари без мит. Ну і цей підхід був абсолютно безглуздим з торговельної точки зору, несправедливим для малих країн, бо багато з них отримали надвисокі мита. Але в повітрі залишалося одне важливе питання: навіщо взагалі було брехати? Хочеш запровадити мита? Запроваджуй. Пояснюючи, для чого ти це робиш або як ти це робиш, ти загнав себе в глухий кут, де можна було зрозуміти, що це брехня, і порахувати. Ну і українці поза цим прикладом багато разів чули від президента США заяви щодо війни, що і близько не відповідали дійсності. Американські фактчекери стикалися з промовами Трампа, де більшість фактичних тверджень просто були хибними, а насправді неправдивими, а насправді брехливими. Ну, власне, як тут не згадати про завершення війни за 24 години та вислів, який Трамп назвав у підсумку жартом, а ми, відповідно, брехнею, на яку у світі покладали аж занадто багато сподівань. Утім, щоби там завтра не внесли до здобутків і перемог Трампа до 100 днів, ми точно знаємо і відчуваємо силу цих здобутків.
Давайте візьмемо їх в кавички. Ну а 24 години до миру вони обов'язково з нами стануться, але оголосять їх наші сили оборони.